Візит працівників Т Ц К не злякав депутатів, які зібралися на позачергову двадцять п'яту сесію Волинської обласної ради. Заслухали звіт голови обласної ради, чимало дискусій викликало обговорення виконання рішень попередніх сесій обласної військової адміністрацією, зокрема про тимчасовий договір безоплатного користування із одним із храмів Волині. Що іще спричинило суперечки під час сесії? Далі.
Неабияк наполохала деяких депутатів і запрошених гостей сесії поява працівників Т Ц К. Забіжимо наперед і скажемо, що декому повістки таки виписали. Станом на вісімнадцяту годину ми ще чекаємо на офіційний коментар Т Ц К щодо того, з якою метою їх працівники завітали в облраду.
Всі, хто хотів, всі давно покинули цю країну, виїхали. Всі, хто мав можливість, воюють та захищають нашу державу. Сьогодні таким чином знищується робота органу місцевого самоврядування. Це знищення фактично державного устрою України. Тому що такі дії фактично є неприпустимими. Якщо перестануть працювати органи місцевого самоврядування, це зупинить роботу багатьох підприємств.
Ще на позачерговій сесії депутати заслухали звіт голови Волинської обласної ради Григорія Недопада. Та більшу дискусію викликав виступ заступниці голови Волинської обласної військової адміністрації. Вона звітувала про виконання адміністрацією рішень попередніх сесій облради. Зокрема, стало відомо, що договір тимчасового користування комплексом Успенського собору у Володимирі, що закінчується в липні, не продовжуватимуть.
Договір припиняє свою дію у разі закінчення, і ми додатково ще поінформуємо релігійну громаду про те, що такий договір продовжений не буде.
Сьогодні була палка дискусія про храм Свято-Успенський, місто Володимир. Зрештою, підіймалося питання, знову ж таки, по Зимненському монастирі, по інших монастирях, але наскільки мені відомо, що там вже були договори продовжені. Зараз першого липня спливає термін оренди саме Успенського собору міста Володимир.
Окремі депутати наполягали розірвати договір з храмом У П Ц М П прямо зараз. Інші ініціювали створення комісії, до якої увійдуть представники всіх фракцій, аби контролювати виконання рішень, які стосуються релігійних питань. За створення такої комісії проголосували.
Створення комісії це було ініційовано якраз депутатським корпусом. Зрештою, ми розуміємо, що деякі договори оренди завершуються на оренду культових споруд на території Волинської області, зокрема окремих монастирів. І депутати монастирів, і великих храмів, історичних храмів, депутати все-таки хочуть бути учасниками, щоб при перевірці даних храмів, при продовженні чи не продовженні оренди на дані об'єкти, щоб представники громадськості і депутатський корпус були присутні і, зрештою, дивилися, чи були якісь порушення, чи не були порушення, чи були якісь перебудови, надбудови, чи зміни в конструкції даних Скажімо, культових споруд в подальшому для того, щоб зробити об'єктивні висновки тієї комісії і передати всі матеріали для управління культури, департаменту культури, молоді, спорту Волинської обласної державної адміністрації для подальшого розгляду тих порушень, зрештою, на, ну, на, на, ті, на, вже на загальних, на загальній комісії, яка буде приймати рішення по продовженні чи не продовженні даної оренди.
Не оминули на сесії і скандальне питання Старовижівського Буковелю, бо майже сто шістдесят гектарів Волинського родовища Держслужба з геології і надр виставила на аукціон і вже фактично віддала за безцінь приватній фірмі на двадцять років.
Ми також звертаємося до Кабінету міністрів України, Державної служби з геології та надр України і також до Верховної Ради, щоб цей аукціон був відмінений.
Звернулись депутати і щодо того, аби повноваження у сфері надрокористування повернули органам місцевого самоврядування.
Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках Верховна Рада України внесла зміни в ряд законодавчих актів, яким фактично відмінила повноваження органів місцевого самоврядування саме у сфері надрокористування. Тобто, якщо раніше і Волинська обласна рада, і органи місцевого самоврядування базового рівня мали повноваження погоджувати надання саме в надрокористування таких родовищ, то пізніше вони були фактично у нас забрані. Тому цим рішенням ми також звертаємося до Верховної Ради України, щоб ці повноваження нам були повернуті.
На сесії обрали нового очільника Волинського обласного будинку дитини для дітей з ураженням центральної нервової системи з порушенням психіки. Ним став Віктор Максимюк. Цю кандидатуру напередодні схвалила конкурсна комісія. Також депутати облради звернулись до президента України, голови Верховної Ради України, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та прем'єр-міністра України щодо визволення полонених захисників. Ініціатором звернення був Ігор Лех. Більшість депутатів його підтримали. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.